Слава Україні! Слава Збройним силам України, волонтерам, теробороні і всім тим, хто наближає нашу перемогу. Сьогодні ми тримаємо культурний фронт, тримаємо настрій. Сьогодні ми знімали кліп. Знімали кліп на мою авторську патріотичну пісню, яка називається «Батько наш Бандера, Стефанія мати». Отже, у кліпі брали участь аматорський жіночий вокальний ансамбль «Журавка» Дрогобицького центру культури та мистецтв «Каменяр», Хореографічні па або, скажімо так, танцювальний перформанс виконував Петро Ланін, артист Львівського академічного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича. І декілька слів хочу сказати про локацію, на якій сьогодні проходили зйомки. Це заповідник Нагуєвичі, це музей Івана Франка, рідне село Івана Франка, яке багате на такі чудові краєвиди. Дякую всім, хто долучився до зйомок, особливо подяка оператору Дениса Іваницькому. Чекайте, зовсім скоро на моєму каналі новий кліп «Батько наш Бандера, Стефанія мати».